Пропонуємо вам поринути у незвичний світ традицій та культури українського народу. Добрий день, дітки! Мене звуть Олеся, я вивчаю історію та традиції українського народу. Подивіться на цей слайд і скажіть, будь ласка, кого ви на ньому бачите? Так, правильно, дітки, це сім'я. Сім'я – це найцінніший скарб в нашому житті. Сім'я – це наші рідні, мама і тато, братик і сестричка, бабусі та дідусі. Всі ми піклуємось один про одного, допомагаємо, працюємо та відпочиваємо разом. Де б ви не були, куди б ви не йшли, але завжди повертайтесь до рідного дому, де на вас чекає ваша родина. Недарма кажуть в народі, сім'я вся разом і душа на місці. Кожен член родини має свої обов'язки, і для того, щоб усі були щасливі, слід всім працювати, дотримувати, підтримувати один одного, допомагати, турбуватися та берегти здоров'я один одного. З давніх давен український народ найголовнішою цінністю вважав здоров'я. Навіть вітаючись чи прощаючись, бажали один одному здоров'я. Здоровенькі були, дай Боже здоров'я, доброго вам здоров'я. Бувайте здорові, ходіть на здоров'я, на здоров'я. Для зміцнення та збереження свого здоров'я у давні часи люди багато часу проводили на свіжому повітрі, виконували фізичну роботу. Багато працювали, співали за роботою і навіть розказували казки. Народні звичаї, які існують віками, позитивно впливали на здоров'я людини, тому завжди тісно були пов'язані з природою. Наші пращури завжди шанобливо ставилися до води, і ці традиції збереглися й по сьогоднішній день. Вони освячували воду йорданську, стрітинську і вважали її цілющою. Така вода вважалася святою, змочували нею рани, хворі місця, умивалися, обливалися, купалися. Це давало людям здоров'я, вроду та силу. Весну зустрічали гаївками, поєднуючи пісні з іграми та танцями на вигонах, пагорбах. Діти отримували великий емоційний заряд енергії після зими, розвивали фізичну спритність та витривалість. На Великдень популярними були гойдалки, які робили парубки власноруч. Вважалося, що повітрям під час гойдання очищалися від злого, ставали здоровими.
А відвари та настої свяченої верби використовували для лікування дуже багатьох хвороб. Легеньке побиття вербою гілочки та примовляння слів «не я б'ю, верба б'є» за тиждень Великдень виганяло злий дух, хвороби та очищало тіло, надавало сили та здоров'я. А споживання свячених пасок, ковбаски, сиру після пісту, молитви при запалених свічках дарували людям душевний спокій. Матусі, присипляючи своїх немовлят, обов'язково наспівували колискові пісеньки з побажаннями здоров'я та гарної долі. Вони не лише присипляли своє дитя, а й розвивали музикальність, душевну чуйність, ставили свої материнські обереги на захист від лихого. Купання немовляти заряджало дитину позитивною енергією від пестливих рук матері, ласкавого голосу та цілющих трав. Немовлят купали в череді, щоб захистити від різних хвороб, а у любистку, щоб всі її любили. Народні прислів'я свідчать про те, що українці завжди вважали здоров'я найголовнішою цінністю. Ось послухайте та запам'ятайте. Здоров'я всьому голова, здоров'я скарб, який завжди з тобою. Було б здоров'я, все інше наживеться. Як немає сили, то й світ не милий. Тож запам'ятайте прості поради. Щоб силу та здоров'я мати, треба його зберігати. Багато гуляти на свіжому повітрі. Завжди робити ранкову гімнастику та чистити зубки. Вживати тільки корисну та натуральну їжу, багату на білки та вуглеводи. Займатися спортом та багато рухатись. Завжди дотримуватися розкладу дня. Вживати в їжу багато фруктів та овочів, а також пити свіжо віджаті соки та очищену воду. А головне не лінуватися, і тоді сила, здоров'я, все буде. На цьому наша зустріч закінчилась. Сподіваюсь, ви запам'ятали головні правила збереження свого здоров'я та сили, познайомились з традиціями українського народу, тож бувайте здорові! До наступних зустрічей!